Мирна угода між Україною та Росією у 25-му році можлива, йдеться у щорічному прогнозі Financial Times. Але Україні при цьому доведеться нібито змиритися із втратою території. Йдеться про фактичну втрату території і про невизнання цієї втрати. Видання припускає, що новообраному президенту США Дональду Трампу доведеться погрожувати посиленням санкцій проти Росії і нарощувати підтримку Києва, щоб примусити Москву до переговорів. На думку журналістів, союзники США будуть переконувати Трампа не знімати питання членства України в НАТО з порядку денного, принаймні на початковому етапі переговорів. Володимир Путін розраховує, що європейська рішучість зрештою має нібито похитнутися. От такі надії плекає Путін на вже майже четвертому році своєї трьохдневки.
Президент України Володимир Зеленський погодиться на фактичний, але не юридичний контроль Росії над територією, яку вона захопила, в обмін на європейські гарантії безпеки за підтримки Сполучених Штатів, тоді як питання вступу України в НАТО буде остаточно заморожене.
Ну і інші прогнози від Financial Times на 25 рік. Вони говорять, журналісти, що біткоін начебто досягне позначки у 200 тисяч доларів. З'являться агенти штучного інтелекту, тобто програмне забезпечення, яке зможе виконувати цифрові завдання від вашого імені, від заповнення онлайн-форм до складання вашого продуктового кошика, надсилання електронних листів, ну або навіть розшифровки ваших телефонних дзвінків. Ізраїль та Сполучені Штати Америки не завдадуть ударів по ядерних об'єктах Ірану. І також Трамп розпочне тарифну війну, прогнозують журналісти, насамперед із Китаєм. Макрон збереже пост президента Франції, а Ілон Маск і Дональд Трамп не посваряться у 25-му. Буде війна. А ти головний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний згадав про пророцтво, яке почув від ворожки 25 років тому. Незнайомка попереджала його про майбутню війну задовго до її початку. Про це йдеться у новій книзі Залужного під назвою «Моя війна». Книга-розповідь була видана наприкінці грудня. У ній екс-головнокомандувач поділився, що передбачення він почув від попутниці у поїзді, коли їхав разом із курсантами з Одеси до Житомира у плацкартному вагоні, прямуючи додому до Новгорода Волинського. Зі слів Залужного, ворожці було приблизно 30-40 років. Жінка була гарною та елегантною, її переповнювали сили та енергія. Під час поїздки вона запропонувала його товаришам поворожити на картах. Екс-головнокомандувач розповів, що вже тоді він не вірив у такі речі і без особливого інтересу слухав, як ворожка розповідала і що розповідала його друзям. Спершу він не планував дізнаватися про своє майбутнє, але жінка сама підсіла до нього і не запитувала, чи він взагалі хоче щось почути. Цитую.
Я повернувся і подивився в її глибокі чорні очі. Це тривало кілька секунд. "Ні, — сказала наша ворожка, — я не можу далі нічого сказати". З цими словами вона обхопила голову руками, спершись ліктями на стіл, і Залужний говорить, що у цій паузі я помітив уважні погляди і відкриті від цікавості роти моїх супутників. Що трапилося? Чому ні? Вже, звісно, хотів почути і відповідь на це запитання сам головнокомандувач Залужний, екс-головнокомандувач. "Я побачила війну страшну у нас тут, а ти там найголовніший", йдеться в уривку із цієї книги. Залужний зізнався, що згадав цю історію і наприкінці лютого 22-го року, і неодноразово прокручував її в думках у найважчі моменти. За його словами, вже тоді він усвідомлював, що попереду велика і виснажлива війна на виживання, яка неодмінно завершиться перемогою України.
2025 буде для України кращим за 24-й, а от Росії доведеться ухвалювати вкрай непрості рішення. Такий прогноз на найближчий рік дав очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Давайте послухаємо.
Торік хтось із журналістів мене спитав, які очікування від 2024 року. І я тоді абсолютно чесно сказав, що, на жаль, 2024 буде дуже важким. Щодо 2025 року в мене набагато більше оптимізму. 2025 буде точно кращим за цей. Для цього є об'єктивні фактори, і я сподіваюся, у 2025-му ми побачимо дуже багато гарних подій, які зрештою принесуть нам те, чого ми так усі чекаємо.
Дуже хочеться вірити в цей прогноз і що він справді збудеться, і 25-й рік принесе нам багато цікавих новин і, головне, найголовнішу, ось цю найбажанішу новину про нашу перемогу.
На думку Буданова, якщо Росія не схаменеться до середини 2025 року, їм точно доведеться ухвалювати дуже непрості рішення щодо їхньої фінансової і економічної системи. Чи готові вони до цього, каже Буданов, можливо, і готові. Чи хочуть вони цього? 100% ні. Вони будуть всіляко намагатися цього уникнути і робитимуть усе, щоб цього не допустити. Що саме має на увазі Кирило Олексійович? Без деталей, не коментували цього, не пояснювали, але, очевидно, йдеться про проблеми з економікою на Росії, тому що різноманітні, насправді, і видання, і експерти, і навіть сама Російська Дума говорять про те, що у них є проблеми з економікою, але на своїх прес-конференціях, зустрічах із журналістами, зустрічах із партнерами російський диктатор Владимир Путін цього не визнає, він про це не говорить, намагається максимально приховати. Справжній стан російської економіки, на жаль, проаналізувати неможливо, тому що Всі дані закриті, є лише там певна інформація про курс рубля і певні повідомлення від їхнього центробанку, який облікову ставку підіймає. На основі цих даних економісти роблять певні, не те щоби прогнози, скажімо так, аналіз ситуації з російською економікою, але час від часу в російських медіа, не в російських медіа, а в медіа, які пишуть про Росію, як, наприклад, The Moscow Times, повідомляють про кричущий стан російської економіки і от непопулярні рішення, які можуть призвести до певних, скажімо так, подій, які можуть вплинути ще більше на стан російської економіки. Це, можливо, рішення, пов'язані якраз із мобілізацією російською, з поставкою російської економіки на військові рейки. Але це, скажімо так, не те, на що потрібно сподіватися. Зокрема й тому, що єдине, що може допомогти, єдине, що може вплинути на цю війну, це сили оборони. А очікувати, склавши руки, що російська економіка сама себе з'їсть чи призведе до краху Російської Федерації, точно не варто, бо це, на жаль, працює не так.
Кажуть, що Трамп хоче війну припинити. Він же каже, що це не так просто, як було говорити про це під час виборчої кампанії. Ви з якими очікуваннями зустрічаєте Новий рік?
Ну, очікування, на жаль, неоднозначні. Я думаю, що багато хто з нас хоче завершення війни, але все ж таки думаю, що більшість українців не хоче її завершення на несправедливих умовах, на російських умовах. Саме тому і неоднозначність очікувань. Але от історія з прогнозом, про яку ви згадали, вона насправді дуже симптоматична. Вона якраз пов'язана з очікуваннями, коли от очікування частини людей, які, знаєте, хочуть дива. Навіть і розуміють, що ну неможливо війну припинити за декілька днів без якихось там офіційних перемовин. Ну не буває так, але все рівно хочеться дива. Ну і дехто вирішив використати це в своїх інформаційних інтересах, схопити хайп, привернути увагу і до себе, скажімо так, збільшити кількість переглядів своїх YouTube-каналів. Ну, от такий розрахунок.
Пане Володимире, я мушу втрутитися. Треба назвати речі своїми іменами і всіх закликати відписатися від Дмитра Гордона, а на наші канали підписатися. Вибачте, продовжуйте.
Да, ну, я просто тут фіксую, скажімо так, інформаційний сенс от цієї сенсації, з чим це може бути пов'язано. Щодо очікувань, у мене ну, очікування неоднозначні, як я вже сказав. Враховуючи чинник Трампа, а саме він породжує оці очікування завершення війни, очікування мирних переговорів. Це ж не тільки очікування. Я думаю, що будуть і певні дії з боку команди Трампа. Ну, вже анонсований візит до Європи, в тому числі і до Києва, спецпредставника Трампа, генерала Кіта Келлога, який має приїхати от після новорічних свят.
до деяких європейських столиць, до Києва. От поки невідомо, чи поїде він до Москви, і чи буде там, можливо, на якомусь нейтральному майданчику зустріч з представниками Росії. Але тим не менш спроба домовитись про початок переговорів, я думаю, буде. Інша річ, а чи буде вона вдалою? Більше того, навіть якщо раптом домовляться про те, що там, наприклад, після інавгурації Трампа розпочнуться якісь офіційні переговори про завершення війни між Росією і Україною. Ми вже бачимо ультиматуми з боку Росії. І саме ці ультиматуми, які є неприпустимими і неприйнятними для нас. Думаю, що значною мірою для американців теж, тому що погоджуватись на мир на умовах Кремля буде означати поразку, поразку США, поразку особисто і для Трампа. І тому я думаю, що навіть для Трампа це не дуже прийнятно. І тому, якщо навіть переговори розпочнуться, я не очікую ніяких швидких домовленостей. Мир не те, що там за 24 години. Я думаю, що і за 24 тижні не так просто буде домовитись. Найбільш ймовірний варіант розвитку подій, на мій погляд, це і початок переговорів, вони можливі, хоча не гарантовано. Да. Ну, переговорів про завершення війни і одночасно продовження самої війни. Стиль Путіна тиснути на переговорний процес шляхом військових дій. І наше завдання, завдання наших збройних сил і, в принципі, всієї країни, яка має допомагати нашим збройним силам зупинити наступ ворога. Оце завдання номер один. От про це треба в першу чергу думати. Не чекати якогось дива, що там Трамп нам подарує, знаєте, от як такий чарівний подарунок під ялинку, да, мир, припинення війни. Ні, спершу треба ворога зупинити. І от тільки це силовий тиск, військовий тиск на Путіна може нам надати шанси на припинення війни.
Пане Володимире, знаєте, мені подобається, як традиційно реагують на все соціальні мережі і після цих прогнозів, як вони написали, ну, колись Гордон точно вгадає.
<laughs> Ну, це як в рулетку, да, можна або в казино, да. Ти можеш, да, що називається, тикати пальцем в небо, але ну, колись там, можливо, щось і станеться. Ні, ну в даному випадку мене більше хвилює не тільки оці там самі по собі ці прогнози, якраз ще і вчора, і позавчора в соціальних мережах скоріше домінували такі іронічні дописи, багато іронічних коментарів було, але, розумієте, інформаційно Гордон зміг привернути до себе увагу. В цьому сенсі, ну, він скористався, скажімо так, своєю сенсацією. Чимось мені це нагадує, до речі, історію професора Солов'я про Путіна в холодильнику. Те ж саме, да.
І критичне ставлення, іронія, сарказм. Але професор Соловей залишається коментатором навіть, до речі, в інформаційному українському просторі. І я думаю, що, ну, Гордон вирішив, ну, якщо професору Солов'ю можна, а чому мені ні? Щось подібне треба зробити. Він просто, ну, бачить, які очікування є в суспільстві, і їх використав в своїх інтересах. До речі, звернув увагу і на інший бік. Тут ми про Гордона, а така близька і пов'язана з прогнозом Гордона сенсація обговорення от останні 2 дні інформації про таємний російський літак, який був в Вашингтоні, в Нью-Йорку, і це теж породило інформацію про якісь таємні мирні переговори. Жодних підтверджень немає, а конспірології навколо цього багато. Навіть самі Росії почали спростовувати, але тим не менш це породило конспірологічні припущення, але які? От я дивлюся по дописах от і в Фейсбуці, і в деяких інших соціальних мережах. Частина українців, вона в даному випадку якраз побоюється тому, що у Трампа можуть дійсно вести якісь мирні переговори з росіянами. Хоча, на мій погляд, ну, точно росіяни не будуть вести переговори на американській території. Тим більше, ну, щоб там не те, що Путін, навіть Патрушев вилітав до США, ну, якось я в це мало вірю. Десь там в Туреччині там, або в Еміратах зустрічатися, це одне. А вилітати в США, ну, не вірю я в таку інформацію. Але сама поява такої конспірології, ну, це певний діагноз. Діагноз того, що попит от на таку конспірологічну інформацію, він існує. І тому дійсно тут потрібно лікуватися, зокрема, от і іронією, і критикою, ну і спростуванням от таких псевдопрогнозів.
Тут же, пане Володимире, найбільша небезпека в цих так званих прогнозах – це що? Війна – це довгий і страшний марафон, і ніхто не знає, коли він зупиниться і закінчиться. А тут хтось каже, типу, все, можна вже далі не бігти, можна далі не гребти, можна далі не карабкатися.
А в тебе збір на 2 мільйони відкритий, так?
Так, відкритий збір для підрозділів Шаман Бату. І війна продовжується, особливо коли ти перебуваєш десь в Донецькій області або, відповідно, в Курській, або на інших участках, ділянках фронту. Між іншим, про ці літаки, які ви згадали, російські, які прилетіли, їх же пустили для того, щоб здійснити ротацію російського дипломатичного, ну і, мабуть, ФСБшного персоналу в посольствах і в представництві Росії при ООН.
Да.
Але я про інше. От, пане Володимире, зрозуміло, що, ну, мені здається, нічого тут поганого в тому немає, що, ну, як мінімум я, мабуть, ви теж, це теж питання, належимо до 44% українців, які сподіваються на Трампа. А як ви оцінюєте, чи достатньо українська владна команда, Офіс президента робить для того, щоб, ну, вибудувати ці контакти саме з тими, хто прийде на заміну адміністрації Джозефа Байдена?
Ні, ну контакти напрацьовуються, робота йде. Ну і ми бачимо не просто якісь там припущення, а реальні факти. Те, що президент Зеленський відразу після перемоги Трампа привітав його, це було важливо зробити навіть з психологічної точки зору. Ну, крім того, скажу так, у Зеленського був боржок перед Трампом, тому що Трамп був першим закордонним державним діячем, який привітав Зеленського з перемогою на президентських виборах в 2019 році. Тому тут і боржок треба було повернути, але головне, і це багато хто розумів, навіть в Європі і серед критиків Трампа, що з Трампом треба налагоджувати відносини. І він дуже, скажімо так, уважно ставиться до проявів уваги до себе. От хто привітав, хто ні. І тому от це був перший крок. Зустріч в Парижі, візит нашої делегації в США, яка зустрічалася із представниками діючої адміністрації, але була зустріч із представниками команди Трампа, зокрема з представниками його безпекового блоку. Ну і от зараз те, що вже анонсований візит генерала Кіта Келлога, зокрема і до Києва, це теж свідчення того, що контакти є, робочі контакти є. Думаю, що є і певний обмін інформацією, якісь неофіційні контакти, про які широкому загалу не повідомляють, але тим не менш тут головне, щоб була робота. Тим більше, що ми бачимо, що Росія теж працює на цьому напрямі. Оскільки у Трампа поки що немає якогось публічного офіційного плану, є тільки там інтерв'ю, заяви окремих представників його команди, але офіційної позиції, от на яких умовах завершити війну, поки що у Трампа немає. І тому Росія намагається нав'язати своє бачення того, як завершувати війну, на яких умовах. Вони явно хочуть вести переговори тільки з США. І от заяви і самого Путіна, і його там різних підлеглих про те, що в Україні нібито нелегітимна влада, це не тому, що там їм Зеленський не подобається, ну то само собою, <laughs> Зеленському Путін теж не подобається, не тільки Зеленському, а абсолютній більшості українців. Але явно в Кремлі хочуть, щоб у Трампа погодились вести переговори тільки от між США і Росією. Але нас це не влаштовує. І я думаю, не тільки нас, і Європу. Тому потрібно чітко і просувати, і захищати наші інтереси. І щодо порядку денного наступних там майбутніх переговорів, і щодо конкретних ситуацій навколо тем майбутніх переговорів і так далі. Так що в цьому сенсі я думаю, що робота іде, і вона має бути як закритою, так і публічною. От тут потрібні і публічні заяви, і, власне, ми бачимо це, і Зеленський робить такі заяви, і представники нашої МЗС, і інші представники нашої влади. Тому я вважаю, що в цьому сенсі певна підготовка до Трампа, вона вже відбувається. А щодо самих очікувань, розумієте, очікування теж різні. Хтось от чекає від Трампа швидкого миру, хоча, на мій погляд, ці очікування, ну, певною мірою перебільшені. І ми бачимо, що поки що і у Трампа не визначились з чітким планом, з чіткою стратегією завершення війни. Про 24 години, про мир за 24 години після 5 листопада жодного разу. І сам Трамп не згадує, і представники його команди. Навпаки, от про що ви сказали, дійсно є розуміння, що швидко це не вийде. Буде складно. І тому треба готуватися. І те, що Трамп не поспішає в цьому сенсі, можливо, це і добре. А по-друге, от ще одне очікування цікаве, те, що Трамп буде діяти більш рішуче, ніж Байден. Ну, Байден теж наприкінці своєї каденції теж почав діяти більш рішуче. Ну, трохи запізно, на жаль, да. Але от варто тоді і Трампу, і його команді нагадувати, що не треба повторювати помилок Байдена. І потрібна рішучість. Зокрема, рішучість потрібна в тиску на Путіна. Мир не буде сам собою. Тільки силою можна примусити Путіна до завершення війни. Поки що, мені здається, у Трампа є певні ілюзії. Там хочуть домовлятися з Путіном шляхом певних поступок, але це може бути хибним шляхом. Тому треба на Путіна тиснути. Нам треба більше допомагати і треба більше тиснути на Путіна. Оце буде більш реалістичний, більш дієвий шлях до миру.
Пане Володимире, в нас кілька хвилин залишається до кінця ефіру, але все ж таки хотілося б запитати, яким політичним або якими політичними подіями основними вам запам'ятається 24-й? От за якими ви будете згадувати 24-й рік?
Ну, безумовно, в такому широкому сенсі, в міжнародному і навіть те, що стосується нас, це були президентські вибори в США. Тому що я от пам'ятаю, я в січні був на українських заходах на Давоському міжнародному економічному форумі. Ну, всі говорили тоді, перші праймерис відбулися, всі говорили про Трампа. От починали з Трампа в січні і зараз, в грудні теж от про Трампа говоримо. Тому це, можливо, найбільше, чим запам'ятаються ці ну, 24 рік. Але ви знаєте, насправді для мене було багато іншого важливого. От при всьому неоднозначному ставленні до Курської операції, я вважаю, що навіть в соціально-психологічному плані це було дуже важливо для нас. Ми побачили, що українські війська можуть наступати навіть на території ворога і перенесення бойових дій на територію ворога і в Курській області. А там зараз теж от ми бачимо, що можемо і наступати, не втратили спроможність наступати. І удари по території ворога в повітрі, і не тільки на окупованих територіях, а й на канонічній території Російської Федерації. От у вас репортажі про це йшлося. І ми побачили якраз в цьому році, що Україна навіть без дозволів там на використання західної далекобійної зброї, але може вести достатньо успішну, результативну, ефективну війну в повітрі проти Росії, бити на відстань більше тисячі кілометрів, а іноді до 2000 кілометрів, вражати влучно воєнні цілі, інфраструктурні цілі на території Російської Федерації. От, на мій погляд, це для мене цим теж запам'ятається 24 рік, що Україна може вести успішну асиметричну війну проти свого ворога. І от саме таку креативність, асиметричність нам треба шукати і в наступному році. Не збавляти темпу, посилювати наш спротив ворогу і примушувати його до завершення війни. Не варто покладатися тільки на добру волю Трампа. Ми самі маємо тиснути на Путіна, ну, за допомогою, безумовно, наших друзів і партнерів за кордону, але в першу чергу від нас залежить те, як далі буде ситуація на фронті і проблеми війни і миру.
Захід має військово захищати Україну, а загрози від Росії сприймати серйозно. Андрій Мельник, новий представник при ООН, вкотре заявив про необхідність гарантій безпеки для України від західних партнерів. Він був одним із найневтомніших прихильників збільшення та швидшого постачання зброї в Україну. З 2015 по 2022 рік Андрій Мельник був послом України у Німеччині, перш ніж стати заступником міністра закордонних справ, а потім послом України в Бразилії. Тепер 49-річний дипломат стає послом в ООН. Так посадовця охарактеризувало німецьке видання Берліна Моргенпост. За його словами, потенційне членство України в НАТО усе ще на порядку денному. Тим не менш, питання гарантій безпеки є для нашої країни центральним як проміжне рішення. Але це має вийти за рамки суто політичних обіцянок, таких як Будапештський меморандум 1994 року. Наші партнери мають ретельно прописати, якими військовими засобами вони будуть захищати Україну, якщо Росія на неї знову нападе.
Можливі як двосторонні, так і багатосторонні контракти. Нам потрібні тверді зобов'язання щодо оборони з боку наших західних союзників, які є обов'язковими згідно з міжнародним правом у випадку, якщо Україні знову загрожуватиме або нападе Росія. Вони також можуть бути частиною можливого великого мирного договору з Росією.
На питання журналістів про те, що Дональд Трамп хоче різко скоротити військову підтримку України, якщо не звести її до нуля, Андрій Мельник розповів, що не вірить у цей похмурий сценарій. Однак важливо, аби європейці вийшли на перший план. Для Німеччини і Євросоюзу важливо зрозуміти, що безпека Європи також перебуває під масовою загрозою через війну Росії проти України.
Європейці повинні набагато більше дбати про власну безпеку. Трамп справедливо вимагає, щоб країни НАТО витрачали 5% свого економічного виробництва на власну оборону. Тому 4% були б величезним кроком вперед порівняно з сьогоднішнім днем.
І говорити про гроші, які Європа має витратити на свою власну безпеку, зараз так видається цілком логічно, адже витрати Росії на оборону досягнуть найвищої позначки з моменту розпаду Радянського Союзу. У бюджеті на 2025 рік окупанти виділили 145 мільярдів доларів. Це еквівалентно понад 6% ВВП і більш ніж удвічі перевищує 66 мільярдів доларів, виділених Росією на оборону у 2021 році до вторгнення. Війна стала механізмом передачі багатства, який спрямовує гроші до бідних регіонів Росії. Багато економічних еліт перейшли в оборонний сектор, аби заробити на вигідних можливостях. Еліти вже пристосувалися до поточної конфігурації системи, що дозволяє їм не просто виживати, а й отримати від цього прибуток, пише видання Foreign Policy.
Російська зовнішня політика також трансформується у шляхи, які буде важко відмінити. Вторгнення в Україну унеможливило для Росії налагодження зв'язків із Заходом, і Москві довелося шукати можливості деінде. Її поглиблення партнерства з Китаєм, Іраном і Північною Кореєю, можливо, було зумовлене переважно необхідністю. Росії потрібна їхня допомога, щоб підтримувати свою економіку та бойову машину. Але Москва також розуміє, що, працюючи з цими країнами, вона має кращу позицію для підтримки довгострокової конкуренції зі Сполученими Штатами та їхніми союзниками. Кремль повністю вклався в ці партнерські відносини, відмовившись від обережності у співпраці з Північною Кореєю, подолавши свою стурбованість надмірною залежністю від Китаю та вивівши відносини з Іраном за межі транзакцій.
Тим часом на фронті Росія пристосувалася до можливостей Заходу, з якими вона зіткнулася в Україні, а в деяких випадках розробила ефективну тактику протидії.
Для НАТО це повинно викликати тривогу. Деякі аналітики стверджують, що те, як Україна воює зараз, не те, як НАТО воювало б у потенційній майбутній війні з Росією. Вони стверджують, що НАТО швидко здобуде та отримає перевагу в повітрі, змінивши природу конфлікту, хоча це може бути правдою, повітряна сила не розв'яже усіх викликів на полі бою, з якими може зіткнутися альянс. І більшості європейських військово-повітряних сил не вистачає боєприпасів для тривалої звичайної війни. Час, який знадобиться для вичерпання їхніх арсеналів, найкраще можна виміряти тижнями, а у багатьох випадках днями. Сучасні тенденції свідчать про те, що, хоча європейські витрати на оборону ймовірно зростуть, цього збільшення може бути недостатньо для значного розширення військового потенціалу. Є винятки, наприклад, Польща та країни Балтії, але багато країн з великими бюджетами, наприклад, Італія та Іспанія, відстають. Багатьом з них ще належить виконати зобов'язання, взяті всіма союзниками з НАТО, витратити на оборону еквівалент 2% ВВП.
По всій Європі оборонне виробництво стримується промисловими потужностями, повільними темпами завершення контрактів і конкуруючими бюджетними вимогами. Усі ці проблеми можна подолати за наявності достатньої політичної волі, але європейські лідери спочатку мають чітко оцінити безпекове середовище. Сполучені Штати не збираються значно розширювати свою присутність у Європі. У кращому випадку прихильність Вашингтона європейській безпеці залишатиметься постійною, оскільки він спонукатиме Європу робити більше, і існує реальний ризик того, що він зосередиться на іншому місці. Європа має підготуватися до більшої відповідальності, щоб Україна була в змозі захищатись та стримувати майбутню російську агресію проти України та Європи в цілому.